Дякую, що залишаєтеся з нами. Сьогодні двадцять шосте травня, понеділок. Вчора вся країна робила для нашого майбутнього, ну насправді для теперішнього, вже на сьогоднішній день, на понеділок, двадцять шосте травня, важливий вибір. У нас сьогодні змінена програма «Громадська приймальня», спецвипуск. Ми продовжуємо. Гість у нашій студії Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, голова наглядової ради проєкту «Національний екзитпол дві тисячі чотирнадцять». Ми працюємо у прямому ефірі, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ще раз наголошую, приймаємо всі дзвінки. Єдине, що прошу, будьте толерантними. З редакторами теж, коли спілкуєтеся, будьте толерантними, тому що нині дійсно ми, вчора для всіх нас був важливий день, ми зробили багато важливого, всі українці. Тому давайте ми продовжимо, дійсно будемо шукати і шляхи вирішення певних проблем, а це ми можемо робити, і це не пафос насправді, а лише в нашій єдності. Тому, будь ласка, чекаємо на ваші дзвіночки. Пане Ігоре, вас рада бачити.
Приємно?
Дякую, по-перше, що вчора і всім своїм колегам ще звертаю увагу за те, що вчора з восьмої години ранку до двадцять четвертої години вечора провели надзвичайно цікавий, важливий телемарафон, велика кількість гостей. Сьогодні, насправді, всі трошки стомлені. Так само і ви. Я знаю, що вчора ще і у нас на каналі були в ефірі, і на інших каналах, а у вас взагалі роботи багато.
Було.
Якщо не проти, от одразу голова наглядової ради проєкту «Національний екзитпол дві тисячі чотирнадцять». Дуже просто кажу, але таке враження, що в нашій країні, де вже кілька разів поспіль щодо виборів, ми чекаємо не результатів від Центральної виборчої комісії, а результатів екзит-полів. І це дійсно важливо. От вчора ми навіть, знаєте, в очікуванні всі, хоча нібито всі передбачувано знали результатів, напевно, що тут всі думали все-таки чи два тури, чи один. Тут була, напевно, інтрига в цьому, момент цьому. Але всі чекали результатів, результатів екзитполів. Я хочу у вас запитати, не, не треба нам там розповідати всю технологію, як відбувається екзитпол, а чому так відбувається, що дійсно вже кілька а, разів поспіль екзитполи не відрізняються від результатів Ц В К? То виходить так, що яким чином працює цей механізм екзитполу? Опитування оце.
Ну, по-перше, ви абсолютно праві щодо інтриги. Вчора, в першу чергу, цікаво всіх, чи відбудуться такі вибори в один тур.
Так. Угу.
Зробили всі. Всі разом, вся Україна, всі виборці зробили все, щоб заощадити нам три дуже важливі тижні, кошти, нерви, все для того, щоб ми мали вже ще три тижні не були в політичній колотнечі, а вона могла бути, звичайно, якоїсь певної температури. І хоча все рівно, очевидно, і соціологи показували, що результат був би той же, але просто ще три тижні в ситуації нестабільності було б дуже багато що важило. Це один аспект. І тому інтрига і очікування екзит-полу в цьому полягало.
Угу.
Насправді всі чекали, ось який буде результат, чи, чи перша, чи переможець, умовно, отримає більше, ніж п'ятдесят відсотків, Ну і зрештою подивитися на розклад інших сил. Чому екзитпол? Ну, по-перше, це соціологічний інструмент. Це не якесь там дослідження, це не просто, знаєте, самодіяльність. Вже традиційно в всіх країнах світу цим займаються професіонали. Бо основна, основна засада – це певна послідовність кроків. Там потрібно чітко вираховувати крок, соціологічний крок, мається на увазі кожну якусь людину, кожну людину, котра виходить з дільниці.
Враховується, то хто це? Навіть стать, вік, освіта, це не враховується.
Це не враховується. Це не враховується. Це...
Я просто чому питаю, бо сьогодні, коли зайшла на роботу, всі почали обговорювати, якраз ще продовжують екзитполи і говорять, ой, а ви чули, що от якраз сказали, що за Гриценка якраз відповідно до екзитполів за нього голосували люди з вищою освітою. Так, ну, такі розкладки зараз.
Я вам скажу, це питання абсолютно правильне, легітимне, абсолютно доречне, але це враховується вже в анкеті.
Так, так. Угу. Mm, все.
Це для соціолога, для інтерв'юера, скажімо, це може бути не соціолог, але спеціально навчена людина.
Угу.
Їх кілька на дільниці було, і вони просто повинні вирахувати кожну наступну людину, котра виходить з дільниці, спитати її дозволу, чи бажає вона взяти участь в цьому опитуванні.
Угу.
І, відповідно, деякі параметри заповнюються на, на око, умовно кажучи, стать, а вже якісь аспекти віку, там, коли ухвалювали рішення щодо голосування за того чи іншого кандидата, це вже заповнює людина. Але, в принципі, наше завдання завжди, і особливо в таких екстремальних умовах, було максимально скоротити е, кількість запитань. За кого голосував, коли ухвалилося рішення, там вік, і, в принципі, ну, стать це визначається так.
Ну, логічно, логічно.
Фах, фах не, зараз, здається, не опитувалось ніким, і освіта ні. Але приблизно екзитпол в попередні роки, коли було більше можливості задати запитання, і, в принципі, я думаю, на майбутнє буде дуже цікавим інструментом для, власне, для політиків, для Гриценка, для інших, тому що він дає от, от таку більш живу картинку.
А скільки людей опитуються?
Скільки людей опиталось, планувалося питати сімнадцять тисяч. Питали десь приблизно п'ятнадцять з половиною тисяч.
Ну, я по всіх, ну, я розумію, що не по всіх районах, так.
Це були, були, були форс-мажорні від, е, обставини.
Зрозуміло, так.
Ми спостерігали вчора в робочому порядку Київ, і Київ, насправді, він з одного боку е, створив якийсь передумову для цієї ейфорії, котрою вчора, здається, випромінювали і вже переможці, і інші, бо явки, явка не, не трапилась.
Угу. Угу.
Оці черги, ці...
Слухайте, я хотіла, до речі, явка. Ми зранку, коли почали працювати, в нас були включення Львів, щоб вам не збрехати, Кіровоград, Дніпропетровськ. І всі нам кореспонденти Радіо Свобода, до речі, за що їм теж дякуємо, що долучилися і з нами провели цей телемарафон, говорили із таким запалом, це факт, там на десяту годину ранку, на одинадцяту, нам називали такі цифри. Я, чесно кажучи, вже коли прийшла ввечері додому, думаю, напевно, що там така явка, ой-ой-ой.
Ви знаєте?
Виявляється, що ну...
Не трапилось, не трапилось. Оця видимість, оці черги, оці незручності, Організованість процесу голосування, вони, ну, створили такі враження.
Угу. Угу.
Бо для нас, ну, я, мій особистий досвід голосування, я вважаю себе щасливим вчорашній день, тому що мені, я потратив, витратив тільки півгодини.
Ой, слухайте, перепрошую, скористаюся хвилинкою. Так обіцяла передати вітання. Я теж прийшла вчора на виборчу дільницю, де стояли великі черги, округ сімнадцятий. І встала чесно в чергу, як всі насправді, після ефіру. Ви розумієте, що у такому вигляді. Підійшла до мене жіночка, я навіть запитала, як її звати, вона сказала, не буду говорити. І сказала: Лейлочка, ми ж вас так любимо, давайте, щоб ви пройшли перше. Я кажу, та незручно, всі ж стояли, навіть, кажу, кандидати в президенти. Ні-ні-ні, будь ласочка, ми вас проведемо. І хочу вам чесно сказати, що ніхто з черги, хоча мені було чесно, кажу, незручно, ніхто навіть слова не сказав, я проголосувала, кажу відверто, у прямому ефірі за чотири хвилини. Чесно. Хоча соромно, соромно, але соромно, але кажу, я обіцяла, я дуже вам дякую.
Все, я, я програв вам все. Все, я тепер вже розумію, мені вже нема чим хвалитися.
Дякую.
Чудово.
Ні-ні-ні, ні, я, я півго, півгодини в порівнянні з тими, як люди стояли. Ну, моя мама дві години стояла.
Гаразд. Ні, на,
Оце, бачите, все, все знаходиться в порівнянні. Я жартую, але це обіцяла, виконую.
на, насправді,
Я ніяк політики наші обіцяю і виконую.
дякую, наших журналістів треба любити, поважати, особливо, коли вони професійно виконують свій обов'язок.
Так. Так, далі.
І е, насправді, ось були дільниці, котрі, ну, не, не всі не пристосовані.
Угу.
Можна, звичайно, було і технічно, по технічним характеристикам було дещо врегулювати і, і черги, бо не знати, до якого кінця черги пристати. Все.
Угу.
Але, направді, от на одній дільниці було дуже важко, власне, рахувати цей крок екзитполу. От, насправді, де з'являлася можливість похибки завжди, коли там треба кожного шістнадцятого там, чи кожного восьмого питати, а коли, от, я, я, ми бачили момент, коли раз ловлять людину, котра йде оце, оцей крок, а він дуже важливий, тому що це, власне, точність даних, вона забезпечується тою точністю дотримання методології. А жіночка виходить, я півтора часа простояла, я більше не можу, і все, я хожу.
Я не хочу, так?
І отут вже починаються вже певні збої. Звичайно, там є запобіжники, абсолютно методологічні, соціологічні. На іншій дільниці, наприклад, вона була дещо краща в тому розумінні, що був вихід в одні двері, а вихід в інші. Тобто ті, хто не проголосували, очевидно, навряд чи йшли вже в той, в той вихід. Ну, але це технічні речі, і про це будемо говорити. Очевидно, це буде зауваження міжнародних спостерігачів, і ми серйозно на це повинні замислитись. Екзит-пол – це науково обґрунтована методологія, котра тому, тому й дає такі точні дані.
Угу.
Якщо його правильно робити, якщо його не малювати на колінах, якщо там, бо завжди є підстави вважати, бо це, розумієте, яка історія? Ті, хто дотримується чітко правил нерозголошення даних, а рівно о восьмій годині після закриття дільниць соціологи, соціологи презентують, це одна річ. Але дуже часто з'являються екзитполи. Вчора, здається, так само говорили, що розпочали розсилати екзитполи по смсам, результати вже. Оце вже технологія виборча. Насправді тут е, до формування якоїсь там е, позиції вже на виборах немає нічого, тому, тому що вже дані е, оголошуються після виборів.
Але, але дані дуже швидкі.
На вашу...
Насправді, кож... це дуже поширене явище в багатьох країнах. Його замовляє, замовляє переважно телебачення, для того, щоб було предмет для шоу. Екзитпол це...
Ну, так, як вчора, не один же, це національний екзитпол, те, що ви очолюєте, а насправді є ще кілька, так?
Да. В Україні це є постійно, і ще сьогодні це є засіб певного контролю.
Угу. Скажіть, от є додзвонювач, зараз вже серйозно переходимо, тому що трошки з вами тут і обговорила, але є важливі речі. Прошу, ви в ефірі говоріть, але дуже швидко.
Добрий день.
Добрий день.
Я перепрошую, я хочу попросити гостя, щоб він прокоментував рейтинг Вадима Рабіновича.
Кажіть. Хороша, от ви молодець, як відчуваєте. А ми зараз не тільки Рабіновича, я в першому блоці говорила про те, що, і це вже, знаєте, жарт по Фейсбуку у всіх розписаний, що насправді Кремль здобував не третє місце Ляшка, хоча про Ляшка теж хочу, яким чином, на вашу думку, якщо серйозно так сталося, що він третій, а саме те, що Рабінович обігнав того самого Яроша. От давайте відповідь наші додзвонювачі, як ви вважаєте, чому так сталося? Я, наприклад, сьогодні можна говорити про всі реклами, якщо подивитися з професійної точки зору, у нього була достатньо непогана реклама, якщо чесно. Та, що на телебаченні ми бачили, вона була така, знаєте, навіть посил з технічної зору, точки зору, як він звертався до людей в рекламі, ці жести, все, воно виглядало таким чином, що, ну, ще, от правда, щось було в тому, да?
Виглядало щиро. Виглядало щиро і з розумінням того, що людина говорить. Не виглядало штамповано.
Угу.
Штампів не було. Так само Ляшко. Ляшко не, не працює. В нього є штампи, але вони настільки, ну, грають, що насправді
Ну так, дома <laughs> можна, а в кабінці не можна, да?
творить такий образ свого.
Перепрошую.
Насправді, формування образу свого.
Угу.
Рабінович сформував образ компетентного, такого житейського, ну, ділового, але не забюрократизованої людини, котра знає набагато... Насправді він, це так само дуже велике питання, він знає на всі запитання відповіді, але відповіді не, неординарні, як ми очікуємо, там, о, пояснення. Він знаходить свій, свій, свій якийсь коментар до, до, до цих відповідей, до цих запитань. Крім того, ну, звичайно, ось цей показник наших правих і Свободи, і Тягнибока маю на увазі, і Яроша, можливо, це є ефекти певного такого, я не сказав би, аспекту толерантності, але аспекту, ну, тривоги України. Тому що, насправді, на, на, на цих політиків, на їхню діяльність політичну звернена чимала увага. Ну, ви ж знаєте,
Ну, тут, зокрема, пан Тягнибок, здавалось би, Західна Україна, а маємо поки що.
на, на Західній Україні ось е, Свобода е, дуже серйозно е, сьогодні потерпає від власної політики.
Угу.
Вони абсолютно не отримали, не, не будуть отримувати наразі належної підтримки.
Угу.
Хоча в Києві ми вчора, е, Свобода, в принципі, за попередніми даними екзитполів отримали сім відсотків з чимось. Насправді це ще досить високий результат.
Угу.
Подивим, треба дивитися, що, що матиме Свобода і на будь-яких наступних виборах у Львові. Бо насправді їхня присутність, їхня більшість в західноукраїнських обласних і міських радах, насправді, здається, сьогодні вже працює навпаки.
Те саме стосується і результату Юлії Тимошенко, те стосується результату блоку е, Батьківщини, перепрошую, у Київ. Е, ну, ми говорили про уряд Камікадзе, і всі думали, що це камікадзе в особистісному плані, а виявилося, що це дуже серйозний пустило тінь на саму партію, на саме політичне середовище. Бо, ну, та, і це саме стосується «Свободи», між іншим. Тому що, власне, і Кабінет міністрів, і регіональна влада сьогодні сформована на цьому квотному принципі, дві партії.
Угу.
Вони повинні нести відповідальність. Насправді, те, що за два місяці ми, звич... ми робимо велику скидку на війну, на те, що з нами ведуть цю війну, ця агресія, це все подібне і, і таке подібне. Але насправді два місяці, а чогось суттєво нового, жити по-новому ніхто не став. Тепер ми знову очікуємо, що означає життя по-новому. Як це жити по-новому?
Головне питання сьогоднішнього дня.
Ну, є п'ятдесят шість відсотків виборців хочуть жити по-новому.
Та я думаю, що і ті, які не п'ятдесят шість, і ті інші хочуть думати, жити і думати якось по-іншому. Але ну, подивимось зараз ще теж цікаві факти, поговоримо в глобальному сенсі, тому що ми розуміємо, що і отак, за, якби сьогодні так сталося, що всі сепаратисти і пішли зі Сходу, так, там застабілізувала ситуація за один день. Ну, не знаю, хоча вчора ще Петро Порошенко пообіцяв, що одразу поїде на Донбас і буде якось регульовувати ситуацію. Яким чином він це буде робити, побачимо. У нас є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Да, здравствуйте.
Добрий день, кажіть, будь ласка.
Здравствуйте.
Э, да, скажите, пожалуйста, вот вопрос. Вот буквально э, сегодня э, по- поступила информация, что э, руководство Донецкой Народной Республики будто бы открыло свое посольство в Москве. Насколько это юридически легитимно, э, вы считаете, и политически возможно?
Де, почекайте, будь ласка, почекайте, будь ласка, де ви, де ви знайшли цю інформацію?
Э, И именно насколько именно наши олигархи э, могут реально...
Господи. Шановний додзвонювач, у нас до вас запитання. Де ви прочитали цю інформацію?
Это в интернете.
В інтернеті. Все, дякуємо, зрозуміло.
Знаєте, нема ніякої Донецької Народної Республіки, нема ніякого посольства.
Немає, я абсолютно теж так погоджуюся, це нонсенс. І ніякого посу, це якийсь фейк, як в нас вже прийнято, в нас же нових, нових слів в житті.
Ні, є, є певні настрої людей е, на Донбасі, і, і все це можна чудово зрозуміти, розкласти по поличкам. Якщо, але це серйозна розмова, можна її більш популярною зробити. І основне завдання Порошенка, як президента, фактично вже, е, ну, очевидно, він повинен їхати на схід, але не, не з автоматом і не на броньовику, а він повинен зробити максимум правильних комунікацій, правильні сказати слова і створити систему, ну, формувати якусь е, систему, ну, довіри Він, він повинен бути почутий.
Угу. Ну.
Президент працює не, не тільки е, ну, ну, працює словами, працює баченнями. Президент, ну, це, це не те, що не словом, а ділом, а властиво ті пропозиції, ті бачення, ті кадрові призначення, ті законодавчі ініціативи, ті конституційні пропозиції, все це, що має виходити від президента, воно повинно в першу чергу бути артикульовано на словах, воно повинно бути донесено. І, і якщо ми хочемо отримати суспільну підтримку, то принаймні більшість повинна зрозуміти. Ось що сьогодні від Порошенка залежить. І, а говорити про в форматі розмови, дискусії з Донецькою Народною Республікою, ви розумієте, а там же ж, я не знаю, скільки цих республік там сьогодні, там же ж вони між собою вже почали свої суперечки, і Новоросійська якась республіка, і Луганська.
Угу. Угу. Новоросія. Ну, там вже між собою Луганська, Л Н Р, у них вже відбувається щось незрозуміле. Ну, зрозуміле для нас, але незрозуміло між ними, я так розумію.
Головне, нам, головне, звичайно, зробити все, щоб закордонні, іноземні, військові, спецпризначенці і найманці покинули нашу землю.
Угу. Ну, це те, що головне є дійсно. А якщо ми говоримо, я хочу ще наостанок, і ми перейдемо трошки ще обговоримо. А, ну, ще у нас все-таки п'ятий Сергій Тігіпко з не досить високим результатом, напевно, особливо в порівнянні з попередніми президентськими а, виборами. Ну, всі скидають на те, що насправді втрачена кількість голосів якраз на Сході, там Крим, Схід. Але я, як ви вважаєте, чи в принципі, якщо була можливість проголосувати там, у нього був би вищий результат? Якщо спрогнозувати трішки, так?
Ну, трі, тріш, трішки так, але ну, це, б, це, це нічого не визначало би.
Але не досить суттєвий. Так?
Абсолютно. По-перше, навіть в цих дільницях, де голосували Луганськ, на Луганщині і на Донеччині, перемогу отримує Порошенко.
Угу. Так і Порошенко?
Так.
Mm.
А, і у Тігіпка там був досить високий показник, порівняно.
Угу. Угу.
Е, ну, але, по-перше, ці люди не проголосували, їм не дали можливості це зробити.
Угу.
По-друге, а ви знаєте, а після трьох таких невпевнених чи невиважених кроків, коли він після свого третього результату на президентських попередніх виборах приєднався абсолютно в політичну силу, напевно, роблячи дуже невдалий вибір, тому що не на того поставив. Друге, це коли, в принципі, маючи достатньо успішний політичний проєкт «Сильна Україна», здається, він так назвав, вже забув навіть.
Трудова.
Ні, ні, трудова це, це е, просто злитив.
Це потім вони ще, та, потім сильно, так, в них там. Да, це вже потім. Угу. Угу.
І пізніше оце ж лютий місяць, коли він виступив від партії регіонів, від...
Ну це взагалі, оце в попередньому блоці пан Шуфрич говорив, що двадцятого лютого, але якраз тоді Тігіпка чекали всі.
Всі чекали на нього.
Всі, я пам'ятаю цей день, ми працювали знову ж таки в режимі ефіру, і всі в очікуванні були, коли ж з'явиться?
Ось. А Порошенко поїхав в Крим.
Коли ж з'явиться? Так.
От і все.
А Порошенко, я, я розумію, що багато в чому ще зірки склалися, але він особисто працював на цей результат. Він був в потрібному місці, на потрібних, на потрібних тракторах, чи як там, чи на бульдозерах.
Угу.
Е, і був постійно в потрібних місцях, зустрічався з людьми. Зірки склалися так, що сьогодні потрібно було провести вибори в один тур, і, властиво, це йому дало можливість отримати цей результат.
Угу.
Але якщо хтось, чи, і, чи Петро Олексійович, чи його команда вважає, що це кульки такі подарункові, на котрих можна собі підвісти, ні, це камінь. Бо тому що цей результат – це дуже важка, важка ноша. Ми про це вже, ви про це говорили, що це величезна відповідальність.
Я вважаю, що це просто, знаєте, як вчора, судячи з його брифінгу першого, який він давав журналістам, ну, знаєте, як в одному моці ніби, перепрошую, так кажу, але якась, ну, що все нібито завершилось, бо ще й перший тур, якась радість, а в іншому стільки всього, що, знаєте, не дуже радісно було для нього.
Ну, я би, я йому не заздрю. Я йому не заздрю, але насправді більшість громадян,
Так, от якщо чесно подумати, я думаю, що, перепрошую за жарт, але хто на сьогодні, так, знаєте, вже з легкістю, це пан Турчинов. <laughs> Бо його Ц В О для нього вже було, напевно.
ну, насправді і громадяни трошечки. Ви знаєте, от сьогодні зробили, вчора зробили цю ставку, бо насправді вчора бюлетень це було з політичною зброєю кожного з нас. Не кожен може взяти автомат і захищати свою батьківщину, але кожен міг вплинути на стабільність і безпеку нашої держави, на її єдність. І оце був бюлетень, це був, власне, ось оцим, оцією політичною зброєю.
Я хочу ще, а у нас є час, хочу обов'язково поговорити, ну, спрогнозувати, можливо, подивитися, яким чином далі, що буде відбуватися, як налагоджувати діалог, тому що це теж потрібно з Російською Федерацією. Як би зараз не хотілося, знаєте, взагалі, ось ми такі молодці, проголосували, обрали собі легітимного таки президента, і я так вважаю, тут у нас в попередньому блоці ви чули, але е, як далі бути в цьому питанні? Це теж треба це налагоджувати певним чином. Я розумію, що, можливо, там на якихось певних умовах, знову ж таки, і наскільки все-таки продовжиться така історія, що Росія нам ставитиме умови. Знаєте, бо в нас так завжди якось відбувалося. Е, так, прошу, ви в ефірі, говоріть, але дуже швидко. Прошу.
Э, Добрый день.
Добрий день. Перепро...
У меня таких два пункта.
Перепрошую, що чекали. Кажіть. Кажіть.
Первое. Как вы считаете, вот мое мнение, что победа не Порошенко и Кличко, а победа НАТО. Первое. И то, что Майдан был подготовлен НАТО, э, может подтвердить тот факт, что за несколько месяцев до Майдана исчезли с экрана и Шустер, и этот самый м, Киселев. То есть они знали, что будет Майдан.
Так, зрозуміло.
Ответьте мне, потому что я в этом уверена.
Так, зрозуміло, дякую. Дякую.
Очевидно, я не зможу вас переконати в іншому.
Так.
На жаль. НАТО, в принципі, ожило тільки і, і отримало нове дихання після, тільки після агресії Російської Федерації щодо України, після окупації Криму. Це перший раз за останні, ну, приблизно двадцять років, де НАТО змушувало е, думати про свою власну оборонну діяльність, будь-яку мілітарну діяльність. Бо до цього моменту це був виключно політичний блок країн, котрі орієнтувалися. Немає в НАТО агресії, це не агресивний нападаючий блок, це блок політично-оборонний. Але я не, не є адвокатом НАТО, я розумію, що в нашому суспільстві ще не визріло е, нормальне ставлення, об'єктивне ставлення до цієї організації. Щодо щезнення Шустера, Кисельова і інших живих ефірів до Майдану, це тільки ознака тоталітарного, авторитарного режиму, котрий в всілякий спосіб не давав можливості говорити, як ми з вами зараз. Не давав нам можливість безпосередньо, без купюр, без записів, спілкуватися, чути, ви мене чуєте, я вас чую. Це ознака тільки цього режиму, котрий закривався від людей, котрий маніпулював людьми, котрий формував зовсім іншу свою перспективу, котрий грабував, котрий сіяв недовіру серед громадян. Коли нема прямих ефірів на телебаченні, це означає, нема демократії, а і нема демократії, нема комфорту, нема комфорту, нема щастя.
І ще, знову ж таки, повертаючись до того, що я почала говорити, це все-таки наші стосунки України з Російською Федерацією. Я хочу от наостанок ще, у нас є п'ять хвилин, зараз вам повністю слово передам, але от російський економіст, який теж досить так часто протягом всіх подій, які відбулися, зокрема в Україні, все-таки ми наголошуємо, колишній радник президента Російської Федерації Володимира Путіна Андрій Ілларіонов, вчора досить, ну, російською мовою, шановні глядачі, одразу занотую, як написав у своєму блозі: «Самый главный результат вчерашних, вже це сьогодні було, вчерашних президентских выборов – это формальная юридическая смерть путинского мифа о так называемом расколе Украины на западно-центральную и юго-восточную части, на западенцев и русскоязычных, на бандеровщину и Новороссию. Это похороны, похороны путинского плана по разделу Украины. Это окончательное завершение двадцатилетнего периода украинизации в кавычках, важного этапа на пути вестернизации и европеизации України». Що насправді переміг Порошенко, так, але це людина, яка сьогодні змогла, і ви зазначили, що навіть екзитполи показали, що на Сході за нього люди голосували.
Я абсолютно. Ви розумієте, вчора було показово проблема Донецька, Донбасу, це окрема історія.
Тобто це... Так, тут...
А те, що Харків, те, що Одеса, ну, Дніпропетровськ, південь України голосував, явка була в середньому досить висока.
Угу.
Те, що результат в цих областях так само Порошенко перемагає в багатьох областях. Я не знаю, там по Херсону зараз немає розбивки.
Угу, угу.
Я, я вибачте, узагальнюю і прошу сприйняти це тільки як узагальнення, а не як точні дані.
Означає, що ці вибори не Порошенко, а в першу чергу цей виклик об'єднав Україну.
Ось.
Україну об'єднала загроза російської окупації, Україну об'єднала загроза нестабільності, Україна, Україну об'єднала бажання жити в мирі і показа-, черговий раз довести, що у нас, ну, немає екстрем якихось, тому що отримали, які би не отримали за результат праві, Тягнибок, Ярош, це є теж відповідь суспільства до певної міри.
Угу.
Те, що отримав Рабінович, це теж відповідь, і це толерантна відповідь. Це українці толерантна нація, навіть в такій ситуації, коли нас, проти нас воюють, проти нас, нас інформаційно знищують.
Угу.
Якщо вчора Російська Федерація подає результати виборів, ви розумієте, нас просто хочуть знищити.
Ой, це взагалі нон, що Ярош лідер, лідер, так?
І ми в такому, тільки в такому об'єднанні, тільки в такому форматі здатні перемагати, здатні відбиватися і наступати.
Угу.
Наступати не в мілітарному плані. Основний наступ, і чого ми очікуємо від, від Порошенка, це насправді чіткої позиції по угоді про асоціацію з Європейським Союзом,
Угу.
справжніх, а не імітованих реформ, і в першу чергу подолання корупції на вищих щеблях влади.
Влади. Угу.
Першу, з цього почати, де, де, де можна, де можна, в принципі, такою волею президента. В нього не так багато повноважень по, по Конституції, але воля і є. Він повинен об'єднати навколо себе рештки цього парламенту і створити умови для того, щоб провести дочасні парламентські вибори. При тому всьому, що там треба і знижувати бар'єр, дати можливість, як і в Києві, новим політичним об'єднанням потрапити в парламент і наповнити політичне життя України новим смислом.
Новим. Угу. Угу.
Жити по-новому. Вибачте, що я сьогодні так вже... Але після виборів я можу Порошенка...
Ні, ні, абсолютно. Вже зараз ми можемо говорити, ви так.
Порошенка, як...
Це вже не, немає жодної так. Я...
Ну, це нам просто треба всім запам'ятати принаймні це гасло і очікувати, і зрозуміти, що це означає в розум...
А ви дуже гарно зазначили, що бюлетень вчора в руках кожного з нас це була досить серйозна і суттєва зброя. Тому а, наш вже президент новий Петро Олексійович має про це пам'ятати також, що та кількість голосів, яка, яку він вчора отримав, це не просто так. Це не просто так.
Абсолютно ні.
І хотілося, щоб він на це зважав, і команда, яка буде поруч, тому що це теж головний момент. Вчора один з телеканалів його запитав про те, все-таки, чи можете ви назвати, хто буде у вашій команді. Сьогодні ми знаємо, вже з'явилася інформація, він її підтвердив, що пан Яценюк залишається і залишає крісло прем'єр-міністра України. І це, можливо, добре, тому що Яценюк за цей час, я не є політологом, але все-таки себе показав, все-таки так, з того моменту, як був на Майдані, але коли став прем'єр-міністром, ну, скажімо так, хороші моменти відбулись, правда.
Він кращий прем'єр-міністр, ніж опозиційний лідер.
Та, чи ось, о, парадокси, хороший такий вислів. А, скажіть, от наостанок, але дуже коротко, що, як все-таки Порошенкові доведеться налагоджувати ситуацію з Російською Федерацією?
Важко.
Важко, да?
Важко, але ну, це, це, це тільки, це тільки ну, торгівля.
Але, але треба.
Розумієте, політика політикою, геополітика геополітикою. Наш цивілізаційний вибір – це наш вибір, але торгувати потрібно. Якщо буде працювати оця живильна сила економіки, торгівлі, обміну товарами і послугами, все регулюється рано чи пізно.
Угу.
Звичайно, нам треба зробити все, щоб бути максимально енергетично незалежними. Це завдання номер один.
Пане Ігор, дуже вам сьогодні вдячна. Шановні глядачі, на телеканалі «Київ» о шістнадцятій годині продовжиться спілкування із політологами, із депутатами. І це буде відбуватися аж до пізнього вечора. Тому, будь ласка, спостерігайте. Телефон прямого ефіру залишається той самий. Ну, я завершую цей ефір. І гостем у нас був Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Отже, на сьогодні у цій порі все. Завтра вже побачимося. Програма «Громадська приймальня» завтра о тринадцятій двадцять вийде у звичному для вас форматі. Тому, будь ласка, долучайтеся. Нехай щастить.